Гуляння продовжувалось на протязі цілого тижня, бо в понеділок колодка народилася, тобто колодій народився, у вівторок він хрестився, жінки знову приходили до шинку, пили й гуляли, у середу вони похрестини справляли, у четвер колодій помирав. Але жінки теж не журилися, співали, танцювали, у п'ятницю його хоронили, у суботу поминали, ну а неділя, як уже останній акорд свята, вони, звичайно, співали, гуляли, танцювали, бо це вже було, як був останній тиждень перед початком Великого посту, перед початком великої роботи, бо треба було і полотно достать, доткать, внести до хати верстата, і вибілить полотно, і хату побілить, і подвір'я, обійстя, бо наближалося велике свято. На протязі оцих наступних 7 тижнів посту просто вже жінки готувалися до нового циклу, до трудового, весняного, вже переходили до початку весняно-польових робіт, бо там вже й поле треба було орати, вже інколи виходили на посівну, починали сіяти і так далі. І кожен новий наступний день приносив із собою пісні, що співали жінки. Були пісні і спеціальні, а були просто пісні, які співали жінки. Вони збиралися не так часто, вони розслаблялися і могли про свою долю, про хтось про те, закинула когось доля на чужину, якраз такі пісні, пісні про жіночу долю, про те, як нестерпно їм жити. Вони могли поплакати, могли пожартувати, якраз вони виливали в цих піснях, відкривали свою душу і виливали свої емоції.
Ой, які пахучі да добре. Ах, ви гарна господиня.
Ото старалася, як же ж ти думаєш, устала?
Навірно, встала часів у 3 ночі.
Ой, устала в 4 години рано, да. А капусточку взагалі з вечора стушила ж, бо коли ж її, поки дрова сирі, в печі не горить, поки розпалила, поки розхукала, воно горіть не хоче. Ой, так.
І ото ходили по хаті, дітей будили.
Ой, ото ж ходила, будила, а воно ще дим чогось, така тяга, нема тяги ніяк у димарі. Та ой, ніяк Ніяк не.
Ой, добрі пирожечки.
Ну, добрі вдалися.
Добрі, ото ж, ото ж Старалася ж, казав той, да.
хоч і намучилися, ну.
Тече річенька невеличенька, скочу, перескочу, Ой, дай мене, моя матінко, за кого я схочу. Ой, дай мене, моя матінко, за кого я схочу. Як отдавала, то й приказувала, в гостях не бувати, в гостях не бувать, горілки не пить, мужа шанувати. В гостях не бувать, горілки не пить, мужа шанувати. В гостях не бувать, горілки не пить, мужа шанувати. А якщо прийдеш, моя донечка, то й вижену з хати. А якщо прийдеш, моя донечка, то й вижену з хати. Терпіла я год, терпіла я два, третій не стерпіла. Скинулася я сивою зозулей, до роду летіла. Перекинула сивою зозулей, до роду летіла. Полем летіла, поле кропила, дрібними сльозами. Лісом летіла, гілля ламала сивими крилами. Лісом летіла, гілля ламала сивими крилами. Залетіла в сад, сад вишневенький, сіла на калині, Да й стала коваль жалю завдавать всій своїй родині. Та й стала коваль жалю завдавать всій своїй родині. Сидить матінка край віконечка, рушник вишиває, а найменший брат на порозі став, ружьо заряджає. А найменший брат на порозі став, ружьо заряджає. Ой, дозволь, дозволь, моя матінко, цю зозулю бити, бо вона кої жалю завдає, горе мені жити. Бо вона кої жалю завдає, горе мені жити. Не дозволю я, мій синочечку, цю зозулю бити, бо зозулиці, як дочці моєї, важко в житті жити. Бо зозулиці, як дочці моєї, важко в світі жити.
І так щодня жінки, вже доходив кінець тижня, але їм ставало нецікаво. Ну як же ж, лежало їхнє полінце, лежала в них ще одна колода, мались вони прив'язать, а колодку мали жінки прив'язувати, бо дівчата в'язали парубкам тих, що не пошлюбувалися в цей період в м'ясниці, казали, що не женився єси, то колодку неси. А жінки прив'язували, ну, звичайно, кому? Чоловікам. Чоловікам, батькам, хто не одружив у м'ясниці своїх синів.
І тоді чоловіки якраз оцей масляний тиждень боялись навіть з хати виходить. Вони там сиділи десь на двірках, ще до схід сонця піднімалися, щось робили на оборі і ховалися. Бо, не дай Боже, оцій жіночій бабській команді спіймати чоловіка, він не радий буде. Прив'яжуть йому цю колоду, і доведеться могорич виставлять, і тоді вже, ну, всі забаганки жіночі він мав виконувати. Хоч і так чоловіки і поралися, і робили все діло вдома. Жінки дозволялося, це був бабський тиждень, жінкам дозволялося гулять, і всі їхні забаганки чоловіки мали виконувати. 3 дні оце ходили, і ні одному мужику колодки не прив'язано, ні одного чоловіка, ніхто, вони знають, у чинок не потикаються, що ми тут гуляємо.
Ай-яй-яй.
Ану вигляну, ніхто там. Я сьогодні так підстерігала, думала, хоч кум ітиме. Він же ж свого Тимоша так і не оженив у м'ясниці. Ну, кому нема, ніде нікого немає.
Минув, минув.
А знаєте, кому ж ми зараз прив'яжемо?
Що прямо?
Ми кумі прив'яжемо, Марині.
Опа, попалась кума.
Прив'яжемо, прив'яжемо,
Попалась кума?
Ай, прив'яжемо.
кумасю, прив'яжемо.
Та не треба.
Ви ж свою Одарку чого в м'ясниці заміж не віддали за Охріма?
Да ніхто ж не сватав.
Так і не сватав. Я сама, ви бачили, як вона ото гарбуза піднесла йому, да йшов Охрім з отакенним гарбузом.
Я догадувалася, що бачу.
Да вся вулиця бачила, бачила вся вулиця.
Я бачила, бачила, да.
Так що ідіть,
Ай-яй-яй.
Сховаюся од вас.
кумасю, ми зараз вам колодку прив'яжемо, прив'яжемо. У нас іще ось одна є, дивіться, з яким. Ой, гарна яка.
Ідіть, виходьте вже.
Ідіть, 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 кумасю, виходьте.
Ідіть, кумасю, ідіть, виходьте.
Ай, ми вип'ємо, поки мене колодку будуть
Ой, а ви
Ой,
в'язати.
знаєте.
випила, вихилила, сама себе похвалила, я доброго роду п'ю горілочку.
А доброго роду п'ю горілочку, як воду, а я...
П'ю горілку, не скривлюся, роблю діло, не занося.
Гарно.
Одвернуся у куток, да сім чарочок в роток.
Так. Та не до ноги, я вам до руки, кумасю, прив'яжу. Що ви вже й манатки свої задираєте? Те! Оце, щоб знали, що вже Одарці вашій треба було заміж, то вам.
А тепер на откупне.
І так, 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 прийдеться.
Не думайте, що ви так просто
Приходьте. Приходьте.
Не приходьте, ви нам сюди
вивалите.
Приходьте.
принесете, а не ми до вас будемо.
У шинок.
У шинок, у
Шинок.
Ой, а як я оце від хазяїна заховаюся?
шинок принесете. Чи він там знатиме і таку пазуху, чи куди, та кудись сховаєте. Ідіть швиденько так, ідіть. О, так.
Так а як я оце? Ну,
Ідіть, ідіть, нічого, воно вам не мішатиме.
буду в погріб по огірки лізти і що зацеплюся оце.
Та в нас закуски хватить, ви саму пляшечку несіть.
Та й уб'юся.
Да й уб'юся й не прийду до вас ні з огірками, ні з чекушкою. Та от, ну от цепіть.
Ідіть, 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 не однякуйтеся, бо діла не буде, кумасю ж так, ви швиденько так. Ой, сюди й назад бігом.
Ну, бачите, й кума, як швидко спорт.
Да, конечно, да спішила, да як зацепилася, чуть не вбилася.
От тепер ви нас і почастуєте, бачите.
Добре, що
Усе по закону. А я ж думаю, чого вона лежатиме і масляна кончиться, і нікому не прив'яжемо. А так ми й використали її, прив'язали, хоч кумі.
Ну, давайте ж.
Налийте нам, кумасю, по чарочці, да почніть оту, що ваша свекруха любила, ото, знаєте, про синів. Пийте на здоров'ячко, пийте, будьте здорові, пивши.
Ой, пила ж я із синами,
і синами соколами. Пила, пила й упилася, та й до столу схилилася. Пила, пила й упилася, та й до столу схилилася.
Один каже: одведімо,
другий каже: однесімо, третій каже: аж до хати, бо це наша рідна мати. Третій каже: аж до хати, бо це наша рідна мати.
Ой, пила ж я не з невістками,
з невістками, голубками. Пила, пила й упилася, та й до столу схилилася. Пила, пила й упилася, та й до столу схилилася.
Одна каже: одведімо,
друга каже: однесімо, третя каже: аж до броду, даю кинем її воду. Третя каже: аж до броду, даю кинем її воду.
Однесли її до броду,
даю кинули у воду, поки вода крутилася, мати за пень упилася. Поки вода крутилася, мати за пень хопилася.
Мати за пень вхопилася,
порятунку просилася. Де взялися риболови, у них сітки шовкові, вони риби не спіймали, вони матір врятували.
Обігріли, обігріли, обсушили, та й
додому йти звеліли, обігріли, обсушили, та й додому йти звеліли.
Як відкрила мати двері,
то у хаті всі замерли, де ж ти, мати, узялася, як ти звідси вибралася, де ж ти, мати, узялася, як ти звідси вибралася?
А ви, діти, не лякайтесь,
собі того сподівайтесь, у вас діти ростуть, вони вас віднесуть, у вас діти ростуть, вони вас віднесуть.
Ой, наливайте, бабоньки. За таку пісню можна й випити.
А тоді почнеться прясти, ткать, ну, от в хату
Посуду мити, їсти варити.
Полотно ткать, на рушники ткать, на сорочки ткать, ліжники ткать, ей, до самої Пасхи, а тоді хату білить.
Прибиратися, піч мазати.
Сволочки, он, які вже піч задиміла, треба мазати. Конця й краю нема.
Ой, пила, пила, чепчик пропила,
прийшла додому, мужа побила, прийшла додому, мужа побила,
мужа побила,
вигнала з хати, іди до шинку чепчик шукати, іди до шинку чепчик шукати.
Прийшов до шинку,
ой, добрі люди, хто знайшов чепчик, перейма буде, хто знайшов чепчик, перейма буде.
Перейма буде,
Мірка проса, бо ходить жінка простоволоса, бо ходить жінка простоволоса.
Ой, кумо, кумо,
добра горілка, вип'ємо, кумо, ще з понеділка, вип'ємо, кумо, ще з понеділка.
Дай Боже, кумо, на здоров'ячко. Пийте, запивайте.
Дай Боже, завтра тоже.
Да, завтра тоже. Чепчик
а післязавтра кожен день.
На що той чепчик здався? І на самий кінець, на самий останній день тижня, уже жарти й веселощі досягали своїх апогеїв. Жінки переодягалися в ряджених, всі інструменти, ткацькі, верстацькі, рублі, качалки, все йшло в пісні, жартівливі, жартів і веселощам не було меж.
Місяць на небі зійшов,
а до мене кум прийшов, я лиш сватоньки зібралась, отут на тобі любов. Ой, доле моя, люблю, кума я, кум високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Ой, доле моя, люблю, кума я, кум високий, чорнобривий, такий гарний, як я.
Печі витягла гуся,
заливного карася, серце вискочити хоче, розкраснілася уся. Ой, доле моя, люблю, кума я, кум високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Ой, доле моя, люблю, кума я, кум високий, чорнобривий, такий гарний, як я.
Я налю йому 100 грам,
цілувати личко дам, а ще що від мене хоче, здогадайся, куме, сам. Ой, доле моя, люблю, кума я, кум високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Ой, доле моя, люблю, кума я, кум високий, чорнобривий, такий гарний, як я.
Милувались до зорі,
стало видно на дворі, утікай, куме, додому, чоловік вже у дворі. Ой, доле моя, люблю, кума я, кум високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Ой, доле моя, люблю, кума я, кум високий, Чорнобривий такий гарний, як я. Кум високий, чорнобривий, такий гарний, як я.
І так, на такій веселій ноті закінчувався Бабський тиждень святкування Масляної. Наступав період великого семитижневого посту, як у Масляній співається: «Прийде піст, то всім прижме хвіст, а хто його проскаче, той і Великодня не побачить».